Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі G T A Vice City, і це в нас уже другий список. Так що давайте приступимо. Так що, як, як звичайно, інколи тут потрібні нам автомобілі проїжджають. А ось і перша, це Сейбер. Як пощастило. А, і Адмірал. Ну, Адмірал, я знайду його. Так, заїжджаємо. Виходимо, вибігаємо. Так. Тепер шукаємо наступну. Цю ми здавали. Це не треба, поки що цю здавали. Так. Ця була. Так, давайте бігати. бігати. Банші не треба нам. Так. Переглядуємось. Стінгер не треба, Чіта не треба, таксі не треба. Сейбер також. А це що за тачка? Гермес нам не треба. Сентінел. Якийсь крутий Сентінел попався. Давайте спробуємо. Сентінел вже нам треба. Хоча якщо не візьме, то в мене є звичайний, який. Ні, не та, не така модель. Все вірно, не така модель. Давайте ось так закриємо. Може хтось буде їхати та зупиниться. А це звич... нормальна модель, те, що треба. Ось так, заїжджаємо. Заїжджаємо, виходимо, вибігаємо. Так, ще чотири тачки залишилось. Залишилось Вірго, Стреч, Вашингтон та Адмірал. Так, тільки де ж мені їх шукати?
Так, я перекрив дорогу, давайте спостерігати. Кстати, чому звичайні їздять? Гаразд. Може, по бідним районам проїдемо, чи спочатку поїдемо на другий острів, може там якась попадеться тачка. Може, ні, може тут давайте покатаємось. Інколи тут попадаються потрібні тачки. Так, буду приглядуватися. Ну, це Ермес мені не треба. Буду не треба. Прем'єр взагалі досить стара. Тут, як сказати, тільки не потрібні попадаються і все. Тільки не потрібні попадаються. Як прикро. Давайте це перевіримо, може вона. Регіна, не вона. Тут, може, якісь попадаються. Ну, все ж прийдеться довго їхати, бляха-муха. Трохи не впорався з керуванням. Інколи попадаються. А тут нічого зовсім.
Так, навіщо я гальмую? Треба рухатись. О, Вош... Вашингтон. Те, що треба.
What are you doing, you idiot?
Так що якомога швидше рухаємось, їдьмо. А Стреч я знаю, де знаходиться він. На території мого маєтку знаходиться. Інколи там адмірал з'являється. Якщо знищити стреч. Стреч. Ось так, з пробуксовкою. Ось так заїжджаємо, виходимо, вибігаємо. І ми половину вже другого списку закінчили. Так, тепер може тут якась потрібна попадеться. Я поки що цю візьму.
Kill you, man. Yo, get out the way.
Так, давайте сюди. До стреча, до стреча ми повернемось. Нам треба адмірала знайти. Інколи... А, то мать Вірго показалось. Ну, Вірго потім знайдемо. Так, сюди заїжджаємо десь. Може на території стоянки десь може стояти.
А, Вірго. Оце вона. Все, їдьмо. Так, її ще досить просто перекинути на, на дах. Бляха-муха, пом'яв праву частину.
Uncool, dude.
Правий бік, точніше. Що дивного, на якій я їжджу, такі і спавняться автомобілі поблизу мене. Так, заїжджаємо. Так. Рухаємось далі. Так. А ми вміємо швидко бігти.
Yes, boy. This is my nephew's.
Так, рухаємось далі. Хоча я давно це сказав. А, адмірал. А ось і він.
I don't think so, loser.
Нагадує швидше старий Мерседес. Так що рухаємось.
Oye, dormido.
What you doing there?
Так, якесь зіткнення там сталося. Ось так сюди. Виходимо. І в нас ще одна тачка залишилася.
I told myself, Mario, take it easy.
Давайте будемо бігти, бігти. Так, зупинись, зупинись.
Hey, yo, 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 be easy, man, yo! Come on, I'm late for tennis.
Так, ми приїхали.
She's always giving me a hard time.
Ні, ну, я думав, що тут, ну тут, звичайно, Стрендж попадається, а тут Адмірал. І де мені цей лімузин шукати? Може, на далеку відстань від'їхати і десь там його шукати. Ну, так воно буває.
Don't make it any worse than
Може, десь тут, на парковках, біля готелів вони можуть з'являтися. Так, оглядаємо. Хоча, я пам'ятаю, на одній парковці все ж з'являється Стреч. Давайте перевіримо її. Можливо, вона там. А можливо, я помиляюсь. Може, десь в підземній стоянці. Тут давайте оглянемо. Тут, тут походу, немає. Гаразд, гаразд, бляха-муха. Рухаємось далі.
Так, оглядаюсь постійно. Бо по-різному автівки тут спавняться. Буває, спавниться потрібна, а буває, що не то щось.
Acabo de comprar este vestido.
О, те, що треба. Так, от. О-хо-хо, оце ми перевернули. Оце, оцю я шукав. Ось цей лімузин.
You know I'm
Та ти, ти не бачиш, куди я їду? Пошкодив мені лімузина, називається. Надо йому кулю всадить за таке.
I really need to wash my.
Так, так, так.
Hey,
Так, ми майже приїхали.
where do you get off?
Він і справді надто довгий. Так, заїжджаємо. Виходимо, вибігаємо. І все, другий список ми закінчили. І у нас з'явився Saber Turbo. Нічого собі. І у нас збільшився дохід до чотирьох штук баксів, так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!